Вас вітаю тут каналу П'янтрейд. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різбонарізний патрон з компенсацією по довжині ССПБ 25 п'ять циліндрічних форми АД від відомого турецького виробника Дегерлі. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінювати втулки одним натиском. Особливість цього патрону в його осьовій компенсації, яка дозволяє працювати як на універсальних верстатах, так і на сучасних чпк верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією і швидкозмінні різьба вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика зіпсування деталей. Лі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики: Виліт патрона 71 мм, діаметр корпуса 54 мм, діапазон нарізаємих різьб від М5 до М24, загальна довжина 141 мм, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки 31 мм, Діапазон зжимання 12 мм, діапазон розжимання 12 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання. Його можна використовувати на будь-яких конус. Через перехідні втулки. Турецька компанія Дерлі виробляє різьбу на різні патрони з високоякісної інструментальної сталі з носостійким покриттям, що забезпечує високу міцність обравки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.